Усім доброго дня! Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Юлія, я із України та живу у Мексиці. Саме це відео я вирішила зробити на українській мові. Чому? Тому що я прийняла участь у спільному в'язанні з одною дівчиною із України, котра в'яже дуже багато гарних іграшок амігурумі. Її звуть Оксана, я її відмітила на відео, ви можете на неї підписатися. А, канал Нитка до нитки, переходьте за повідомленням у опису. І сьогодні ці гарні зайченятки будуть приймати невеличку, невеличкий конкурс «Хто найкраще?». А вже ж вони, два зайченятка, дуже гарні, але є цікава річ. Схемки на кожного зайченятка різні, абсолютно різні схемки, абсолютно різні зайченятки. Але часу на кожного з зайченяток уходить майже однаковий час на їхнє в'язання та однакова кількість ниточок пряжі. Наприклад, ви бачите, одний, один зайчик, він високий, худенький, з довгими ручками. Інший зайчик, він трішечки коротенький, коротше, ніж довгорукий, та в нього вушка, довгі вушка. Оці зайченятка, довгі вушка. До речі, хочу відмітити цей факт, що в нас було чотири місяці дощів, і сьогодні зранку побачила сонечко, і мені здалося, що ці зайченятка сонячні притягнули сонечко до нас. Трішечки пасмурно, але все ж таки є сонечко, і це дуже приємно, навіть коли просто дивишся на цих зайченяток, вже здається, що якось тепліше на душі, на душі виходить. Вибачте за мій український, тому що я живу в Мексиці, з чоловіком розмовляю на спангліш, це англійська змішана з іспанською, а з деякими друзями, навіть українками, котрі живуть в США, розмовляємо на російській, ну а взагалі майже ні з ким не розмовляю, тільки зі своєю собакою та чоловіком. Друзі на іспанській, так, мексиканські друзі, з ними розмовляю на іспанській, з деякими на англійській, тобто вже Мова трішечки зламалася, отже, скористаюся цим випадком, цим а, відео і попрактикую свій український. В інституті в мене був дуже високого рівня українська літературна мова. Я люблю українську літературну, але а, якщо десь буде пробігати трішечки суржику, це також цікаво та смішно <laughs> іноді. Отже, сподіваюся, що о, вам це не заважає дивитися це відео. Трішечки пізніше <clears throat> я розповім, як впливає жовтий колір і чому дуже корисно в'язати іграшки іноді жовтого кольору, щоб збалансувати нашу третю чакру маніпура. А, вже повернуся додому, тому що тут навколо собачки гуляють і вже хочуть, хочуть мого зайчика. <laughs> Також корисно вийти в садочок. Я вийшла в садочок, привернути трішечки увагу сусідів, можливо, хтось захоче щось купити. Або запитати, <clears throat> або приєднатися до моєї сторінки, те що, тощо. Отже, продовжу розповідати різницю цих зайченят. Схемку до в'язання зайчика довгоручкого буде також в описі, і схемка з довгими вушками також я поділюсь в описі. Ви можете запитати у Оксани на українській мові, вона робила переклад. Я в'язала по тій схемці, вона на англійській мові. Не знаю, хто там оригінальний автор, тому що там вже бачили в інтернеті, в'язали, перев'язали, там на різних мовах, хто знає, хто там оригінал, вже перероблений багатьма людьми. Отже, цю схемку, по котрій я в'язала цього зайчика, котрий більш пухлесенький, якщо чесно, по секрету мені подобається цей більш, більш пухлесенький зайчик, тому що він, в нього більш е, оченятка такі більші, е, і він милашка, він більше такий милаха. Але оцей довгоручкий, він виглядає більше за рахунок того, що він, незважаючи на те, що він худесенький, але все одно він виглядає більшим, тому що він довший. Але ниточок пішло однаково як на одного, так і на іншого. Абсолютно однакова кількість ниточок. В мене на довгоручкого пішло півтори моточку, це ниточка, ну, вона зроблена, написана на етикетці, на етикетці в Китаю, але це з мексиканською фабрикою Estambres Karina. Я не буду показувати етикетку, тому що вона, воно тільки у Мексиці продається. Вона схожа по, ем, А вона схожа на, не, не на алізе, вона така жорсткенька трішечки, незважаючи на те, що і м'якенька, не, не жорстка, а більш товста. Я в'язала гачком п'ять і п'ять з половиною міліметрів. Він виходить такий плотненький, тобто не буде просвічуватися і не буде здуватися довгий час іграшка, тому що з алізе, коли в'яжеш, наприклад, то з часом іграшка, вона така рихла, виходить з часом, здувається і виходить дуже, ну, втрачає форму. З велюто, алізе велюто, мені подобається в'язати дуже така шовковистка ниточка, але вона а, все одно більш тонкіша, ніж оця. Отже, як мені порівняти а, якість цієї ниточки, не знаю, з чим порівняти, але вона товстенька, вона м'яка, але не, так, не така шовковиста, як Алізе Велута. Вона більш а, густа така, знаєте, як велюр, як плюш. Отже, під гачок <clears throat> п'ять і п'ять міліметрів, п'ять з половиною міліметрів, вона ідеально підходить. Іграшка виходить така плотненька, тримає форму, не треба навіть дуже багато наповнювача класти, тому що вона сама по собі тримає форму. І я впевнена у цій ниточці, що через рік або два вона не здується, не буде така, знаєте, як кишечечка розтягнута. Як з, наприклад, є одна ниточка італьянська, велюто та, також не пам'ятаю, як називається, щось з велюто. Вона здувається, бо подарувала одній дівчинці на день народження, і через рік побачила того зайчика, він не дуже гарно виглядав, він загубив форму. Можливо, вони його якось невірно спрали, я не знаю. Можливо, то закинула, закинули в пральну машину та і зруйнували форму, не знаю. Отже, я в цій ниточці дуже впевнена, вона тримає форму, не здувається, але вона товстенька. Тобто якісь інші іграшки, якщо хочете щось маленьке, то дуже тяжко без вірної схемки. Я часто використовую схемки, котрі під хлопок, використовую під плюшку. Не всі схемки підходять під плюшку, тому що іноді воно виходить дуже велике і, і тягне дуже багато ниточки, що не дуже економно. І також для мене ця ниточка, вона більш-менш економніша по ціні. Отже, не про це. Схемки з, можете знайти в опису на та, схемку на пухленького на український питайте у Оксани. Ось, а, якщо зможете на англійській, воно дуже легко все в'яжеться. І зараз розповім, чому різниця оцих зайченяток.
Отже, я вже казала, що вони мають однакову вагу, тому що що цей зайченяток довгоручки, на нього пішло а, півтора моточки ниточок в сто граму шістдесят метрів. І на оцього зайченятку також пішло півтори моточку ниточок, гачок п'ять з половиною міліметрів і а, шістдесят метрів на сто грам. А, у цього зайченятка оченятка чотирнадцять міліметрів і у цього зайченятка оченятка десять міліметрів. Отже, у цьому зайченятка був шарфик голубий, що був як сонечко з небом, як український флаг. Це дуже цікаве поєднання кольорів, не тільки тому, що це український флаг, а це дуже гарне поєднання, якщо для чакр ваш, для тренування ваших чакр, для енергопрактик, синій та голубий, сонечко та небо. І вже, вже в кінці відео я буду розповідати про значення кольорів, кому вони, вони підходять і навіщо нам потрібно мати такі іграшки і в'язати. Особливо для творчих людей дуже важливо іноді працювати з такими кольорами. Отже, а, значить, почну з цього довгоручкого. Він зв'язаний абсолютно увесь зайчик, зв'язаний з однією деталлю. Голова не пришита. Починається в'язання з лапок. Починається в'язання з лапок, потім вже переходимо до тіла. Бачите, тут немає швів, воно не пришите. І ми в'яжемо, в'яжемо, і потім вже голова, вона також не має ніяких швів, вона в'яжеться повністю все, усе тіло, з, з ніжок до голови в'яжеться однією деталлю. Якщо чесно, я вже потім зрозуміла, що ручки також можна ув'язувати. Не, на даний момент ручки пришиті, але можна їх зробити а, так, також цільним в'язанням. І пришиті тільки вушка, вушка і хвостик. Цей зайчик в'яжеться дуже легко на одному диханні за рахунок того, що він в'яжеться однією деталлю, ми не витрачаємо часу на пришивання, тому що пришити голову рівно і гарно – це завжди тяжко, завжди забирає часу, щоб усе було ідеально і рівно. І тому він в'яжеться дуже швидко, ну, максимум за три годинки його можна зв'язати. І то я там то кофе попила, то те, то все, і ну, десь максимум три годинки в мене пішло. Там по оформленню багато чого не треба робити, там трішечки втяжечку мордочки зробити. Ну, це вже від вас залежить, як хочете, так і оформлюйте. Єдине, що я порекомендувала в'язати вушка гачком більшого міліметру, тому що вони такі е, не дуже, драпіровочка не дуже така а, виходить. Я їх спробую відпарити трішечки, щоб вони зм'якш, були трішечки м'якші і спадали вниз. Думаю, що якщо трішечки відпарити, то вони стануть м'якіше. Але рекомендую все ж таки брати гачок більшого розміру, щоб вони були більш такі рихлі, більш м'які, не стояли так, от, як ото у мене. Все ж таки гарніше виходить, коли вони такі більш з драпіровочкою гарною, м'якенькою, шовковисто спадають. Тому я рекомендую брати гачок більшого розміру для вушок, тому що нам же його не потрібно нічим наповнювати, щоб вони спадали, щоб, щоб вони виглядали більшими. Не знаю, чи піде більше ниточок, якщо вони будуть більш... Я думаю, що не, не, не буде витрачатися більше ниточки за рахунок більшого гачка. Навпаки, вони будуть виглядати довшими, більш м'якенькими, ніж у мене зараз. Бо у мене зараз зв'язане все одним гачком. Ну, наступних зайчиків буду пробувати в'язати вушка з більше, вибирати гачок більшого розміру, ніж основне в'язання. Ну, про цього зайчика вже, вже, вже все зрозуміло. В'яжеться швидко, виглядає класно, він десь тридцять сантиметрів у висоту. І зараз будемо розповідати про цього зайчика. Цей зайчик, голова в нього пришита. Мінус в цьому в'язанні, що треба пришивати голову. Але за рахунок цього у нас і форма голови також більш така круглесенька виходить. Він пухлесенький, в'яжеться тіло, в'яжеться тіло одним в'яз... а, ножки і тіло, цільне в'язання, пришиваються ручки, пришиваються вушки, хвостик і голова. А, він в'яжеться швидко, незважаючи на те, що у нього пришиті а, голова, це найбільше забирає часу пришивати голову, тому що а, це потребує часу, щоб все було гарно, все було міцно, все було а, ідеально. А, ну, принаймні, а, принаймні, щоб було рівно. <laughs> Почнемо з цього, щоб було рівно. Отже, і незважаючи на те, що у нас пришивні деталі на цьому зайчику, то він в'яжеться швидко, тому що а, там, наприклад, ножки, З шести стовбиків тільки. Тобто в'яжемо у кільце шість стовбиків, робимо прибавку у два рази, а, з дванадцяти стовбиків, чи шість, не пам'ятаю, а, з дванадцяти. І по кругу в'яжемо дванадцять стовбиків, і потім поєднуємо іншу, іншу ніжку, і потім в'яжемо тіло, висоту тіла всього має п'ять рядків, і потім починаємо робити убавочку, і рученятка у нас із шести стовбиків. І вушка також а, я порекомендувала, я вже потім, тому що на схемці вушка в нього довші аж на усе це тіло. Я не думаю, щоб якщо б я зробила вушка довгі на усе тіло, то в мене б пішло б, ну, думаю, що два моточки точно пішло б. Але для такого малесенького зайченятка робити вушка на все тіло, то воно було б важко. Але потім вже, коли вже зробила зайчика, я вже зрозуміла, що, можливо, треба просто брати більший гачок. Наприклад, якщо я зайчика в'язала п'ять з половиною міліметрів, то гачок, можливо, треба було брати а, ну, шість або сім навіть міліметрів. Можливо, тоді вушка вийшли би дуже а, такі об'ємні і довгі на все тіло, і а, більш легшими. Ну, вже не буду вже перероблювати, я їх дуже міцно пришила. Не хочу вже нічого перероблювати, а залишу так, як є. Як є. А, тільки зроблю, спробую зробити відпарювання вушок. Пар, паром трішечки над паром потримаю, подивлюся, як воно, можливо, стануть більш м'якесенькі та шовковисті, і їх можна якось витягнути більше. Я спробую і з вами поділюся. Отже, на цьому я закінчу опис цих зайченяток. Піду додому, відпарю вушка і приєднаюся, і розповім вам про а, третю чакру маніпура, для чого потрібен нам жовтий колір і що трапляється, коли буває дисбаланс, коли буває або багато, або нехватка жовтого кольору, або взагалі його немає. І я розповім вам, чому дуже корисно для нас, рукодільниць, в'язати щось жовтого кольору.